Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Знову ж таки, ще один день без креативу. І останнім часом, я думаю, що, можливо, це пов'язано не тільки з якимись зовнішніми обставинами, а й з тим, що я, можливо, втратив якийсь фокус на цьому каналі, тому що, коли я починав, думка моя була в тому, що це україномовний канал для чоловіків, які там, наприклад, яким 30-35 років. От, і я там, умовно кажучи, бачачи в них себе там 35-річного чи 30-річного, то буду ділитися своїм якимось досвідом там, у свої 52 роки, розказуючи їм те, що я знаю зараз. Але якось так все трошки в моєму виконанні змістилося, фокус змістився на якісь більш фізичні вправи, плюс додалися танці, ці бачата, які насправді дуже добре, ну, так би мовити, розвантажують психіку всьому хаосі, який навкруги. От. І, ну, що тут скажеш, можливо, треба якось переобдумати напрямок каналу, і тоді може, ну, тобто прийняти, який він насправді. Тобто мені самому зрозуміти, і тоді буде якийсь креатив. Може, якось так. Тому на сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.